Друзі, для гарних врожаїв на ділянках варто використовувати сівозміну. Як це виглядає? Ранню картоплю посадили, зібрали врожай, посіяли горох, зібрали декілька врожаїв гороху, а залишки гороху, якщо залишаються на земельній ділянці, ми просто перекопуємо як сидерат. Після чого садимо на зиму цибулю або часник. Це одна із схем, де три посадки, два врожаї. Але можуть бути і інші схеми. Такі, наприклад, рання картопля, окріп і цибуля або часник. І це все в один сезон. Або, наприклад, капуста, горох і цибуля або часник на зиму.
Різних схем може бути багато. Основною ціллю залишається захист наших рослин від грибкових інфекцій, шкідників, підвищення родючості ґрунту.
Але якщо родючість ґрунту дуже погана, його можна покращити, використовуючи різні сидерати для досягнення різних цілей. Наприклад, такий сидерат, як овес, захищає ґрунт від грибкових захворювань, збагачує його калієм. А такий сидерат, як озиме жито, збагачує землю азотом, калієм, робить, робить ґрунт пухким. Натомість гірчиця збагачує землю азотом, фосфором, сіркою. Фацелія бореться із нематодою і грибковими інфекціями. Також в якості сидератів можна використовувати календулу і чорнобривці. Сидерати вирощуються наступним чином. Їх посів здійснюється восени. І вони залишаються на ділянці до того часу, поки гарно наросте зелена маса. Після чого земля переорується або перекопується, тобто сидерат накривається, вноситься в ґрунт. Таким чином він як органіка працює, насищує ґрунт різними мінералами та елементами. Проводячи такі маніпуляції з ґрунтом, ми покращуємо його родючість, а ґрунт стає легким, пухким у обробітку. Також буде вірним при плануванні посадок керуватися правилом добросусідства. Суть цього правила полягає в тому, що є культури, які не можуть зростати один біля одного. Картопля і кукурудза не є друзями, огірок картоплі також не друг, цибуля томатом теж не подруги.
Їх не варто садити близько один біля одного, краще ділянки такі розводити по городі. Отже, для забезпечення себе гарним врожаєм, здоровими овочами потрібно користуватися правилом сівозмінної, добросусідства овочів на ділянці, внесення сидератів, перегною та попілу за необхідності. Зараз ви можете спостерігати, як я обробляю земельну ділянку та готую до посадки озимої цибулі. Але дивлячись на те, яка зараз у нас погода, можна прийти до висновку, що, можливо, ще і рано садити цибулю і часник, тому що першу свою посадку цибулі і часника я зробила на початку осені. І що я можу сказати? Наразі рання цибуля уся проросла. То чи зможе вона перезимувати у лютому, як правило, у нас бувають гарні морози, це нікому не відомо. Тому я вирішила перестрахуватися і посадити ще три рядочки цибульки, про всяк випадок. Пригадується мені, що у минулому році я здійснювала посадку цибулі в кінці грудня. Земля була не замерзша, снігу не було, перекопала і посадила. І це було досить правильне рішення, тому що цибуля не проросла. Зараз у нас двадцять дев'яте листопада. І це друга посадка цибулі.
Все, друзі, в цьому році з цибулею кінець.